Усім привіт! І ми сьогодні у Оброшино, чи Оброшине. Е, є і такі, і такі варіанти назви. Не знаю, яке правильне, якщо знаєте, яка правильна, то можете написати в коментарях. Але сьогодні ми вас привели в дуже цікаву місцину. Це є Палац архієпископів. Тож, ходімо знайомитися з цією пам'яткою. Отже, почнемо ми, мабуть, з входу. Вхід у нас у бароковому стилі, але <laughs> що цікаво, що ці дві скульптури, які тут є, вони чомусь повернуті до нас задом. Не знаю, в чому задум, але ходімо ближче подивимося, як ж вони з лиця виглядають. Ось так виглядають ці скульптури з лиця. Тобто бачимо тут чоловіка та жінку. Тут з лівого боку у нас є каплиця, в яку можна прийти помолитись, вона є діюча. Ось і з правого боку так виглядає вхід до цієї, до цього комплексу. Отже, так виглядає цей палац архієпископів. Він був побудований у тисяча сімсот тридцятому році. Взагалі, Оброшино, воно з, ще з п'ятнадцятого століття було такою резиденцією архієпископів. І, власне, лише у вісімнадцятому столітті виникає ідея побудувати цілий палац <laughs> для цих зібрань архієпископів. Власне, зараз ми бачимо, здалеку воно виглядає непогано, правда, цей палац, але насправді він зараз не є діючий, він в доволі такому поганому стані. Ясно, що трошки ліпше, ніж значна частина наших пам'яток, але, але бажає кращого, звісно. Ходімо ближче, подивимось. Отже, тут ми бачимо про те, що багато вікон насправді є розбитих. Тут навіть на другому поверсі, якщо подивитися на балкон, так само на третій поверх, там, де мансарда, там теж все розбиті, розбиті віконечка. Цей палац використовували для того, щоб архієпископи мали де збиратися. Тобто вони тут збирались на різні наради, обговорення, рішення всяких питань. Тобто вони могли тут залишитися на якийсь певний тривалий час і тут проводити, власне, свій час.
Отже, тут е, знаходиться у нас головний вхід, і ми бачимо тут дві такі скульптурки, які похожі трохи на левів, але й трохи мені здається, що це є квіти, тобто що це такі троянди, які розпускаються. Тут були такі вази, які е, мали простір для землі, і, власне, тут колись, мабуть, цвіли дуже красиві квіточки. Так само і тут ми бачимо теж, бачите, такі вази, де зараз теж щось росте, але не дуже воно й росте. І що важливо, ми бачимо, що тут вже почали, тобто, що тут намагалися потрохи зберегти цей палац, бо тут поставили ці дерев'яні підпори для того, щоб не розвалювалися сходи. З іншого боку теж є такі підпори. Тут ми бачимо, що в нас е, пластикові вікна, тобто, що вони почали оновлювати потрохи, але, розумію, з війною вони це все зупинили. Отже, ми обійшли трішечки палац. Якщо зайти з правого боку, тут в нас є вхід у підвал. Сюди, власне, можна зайти, але виглядає воно насправді дуже стрьомно, звісно, дуже багато безладу різного, сміття. Тут зі всіх боків є відкриті двері. Сюди можна зайти подивитися, туди можна зайти подивитися, але дуже складно туди проходити. Це не дуже безпечно насправді, тому що там провалля, і, власне, через це важко туди пролізти, я туди не полізу. Ось, хоча казали, що підвальні <laughs> приміщення вони розчищені, але, звісно, наші люди вже прийшли і все занедбали. Тут ми бачимо теж, бачите, розбите вікно, розбите вікно, розбите вікно, розбите вікно. Жах, одним словом, одним словом, жах. Йдемо далі. Ось, власне, цей вихід, де ми щойно стояли. Ось тут такі підвальні приміщення були. Кажуть, що насправді тут є два поверхи. Тут є ще один такий вхід туди. Кажуть, що два поверхи є підвалів, але не знаю, де саме, де саме є ще вхід в ці підвали. І ось тут таке, така окрема кімнатка. Ми вирішили все ж таки залізти в ці підвали. Можливо, це не зовсім законно, але якби це було б незаконно, то, мабуть, там би висіла якась табличка, що туди не можна лізти. Як бачимо, тут трішечки безлад, виглядає воно все трохи страшно, дуже все обшарпане, понівечене, тому Сумно на це все дивитися. Запах такий трохи затхлий стоїть, при тому, що тут повне провітрювання, <laughs> тобто вікон нема, дверей нема, власне, виглядає воно дуже сумно. Дуже багато тут сміття. Сміття мається на увазі саме якісь пляшки, пачки від чіпсів, сухариків і тому подібне. Тобто дуже багато цього валяється. Також валяється багато картону та е, якісь е, матраси. Власне, скидається на таке, що тут не просто хтось вживає алкоголь, а тут, мабуть, і живуть безхатьки. Ну так, непогано собі пристроїлися, знаєте, <laughs> в, в такому прекрасному палаці жити. Ось, тому таке. До речі, бачите, от ми от сходимо по, по цих підвалах і багато, ну, майже в кожній кімнаті є оці от ніші вбудовані. Ну, тому що ці підвали, вони використовувались для, тобто як холодильники. Хоча, насправді, кухня була в іншому місці, тобто була спеціальна прибудова, де була кухня. Ну що ж, зараз ми обійшли з іншого боку цей палац, і ми бачимо, що це є вихід у двір. Тобто тут у нас є паркова, тобто це є парковий вихід з палацу. Тобто ззаду у нас є парк такий е, красивий, там і став є, тобто тут такі були доріжки, різні насаджені дерева. І, власне, ми бачимо, що сама задня частина цього палацу, вона в дуже жахливому стані і дуже занедбаному стані. Власне, пишуть історики, що почав руйнуватися цей палац ще у дев'ятнадцятому столітті. Але найстрашніша ситуація у нас починається з початком Першої світової війни, коли після Галицької битви у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році сюди заходять російські війська. Ми прекрасно знаємо, як вони себе поводять. І, власне, у чотирнадцятому році ситуація була беззмінна. Коли вони зайшли на ці території, вони почали руйнувати палац, вони почали вивозити всі цінні речі з цього палацу. У палаці була дуже хороша величезна бібліотека, яка теж була розкрадена російськими військами. Також відомі випадки, коли вони просто спалювали книги з цієї бібліотеки. І, власне, з цього моменту палац починає все більше і більше занепадати. У міжвоєнний період польська комісія вирішує відбудувати цей палац. І, власне, коли відбувається відбудова, вони її трішечки і реставрують, і перебудовують, і починають додавати нових різних елементів. Тому дуже багато якої ліпнини, яка тут у нас є, вона вже була додана саме в міжвоєнний період. Тобто ті всі звірі, там баранчики і так далі, це все в нас з'являється у міжвоєнний період, тобто це вже новіші речі.
Ну, але, звісно, з приходом радянської влади будівля знов починає занепадати, і зараз ми бачимо в дуже жахливому стані цю будівлю. В архітектурі цього палацу переплелися різні стилі. Тут і бароко, і рококо, і сецесія, тобто австрійський модерн. Тут все, що хочете, все на купу, тому що були різні реставрації, доповнення, і ці реставрації вони були, власне, доповненням, а не поверненням старого. До речі, колись в інтер'єрі цього палацу зберігалося повне зібрання усіх портретів, точніше, портретів усіх львівських архієпископів. Що стосується перебудови, то тут з'являється балкон, який тримали оці спіральні колони, і обабіч входу розмістилися великі кам'яні вазони, які прикрасили різні янголята, дельфіни, собаки та інші тварини. Що стосується подій Першої світової війни, коли росіяни захоплювали Оброшино, окрім тих звірств, про які ми вже з вами говорили, також вони, до речі, спалили вмурований в стіну архів, тому що вони не могли його винести, тому вони просто його спалили. Також після того, коли цю будівлю зайняли німці, то вони вже почали використовувати цю палацову каплицю, яка була в центрі палацу, як їдальню. Ну а коли австрійці назад повернулися, то вони влаштували в цій резиденції табір для турецьких військових біженців. Ну і, власне, після оцих різних окупаційних режимів будівля стояла без вікон, без дверей, просто зі зруйнованими камінами, з виламаною паркетною підлогою і вщент поруйнованими меблями. Тут ми бачимо одразу біля палацу, з лівого боку у нас розташована будівля, яка, власне, була господарською будівлею. Тут головне є <laughs> інвентаризаційний номер, але то, в якому стані ця будівля, це нікого не цікавить, правда? Дах просто неймовірний. Ви подивіться, наскільки він високий і як низько він йде. Тобто, який величезний цей дах. Тобто там, мабуть, дуже високі стелі, але що ми бачимо? Що будівля в жахливому, занедбаному стані. Ось цей номер, про який я говорила. Тут ми бачимо дуже гарні двері, які на дві колодки замкнені. Тут ми бачимо вже дирочки, які проїли мишки. І ми бачимо ці красиві колони, які вже облізли. Облізли і облізли і колони. І бачимо, що тут Стіни, вони ж були теж покриті... Ой, сипіте. Бачимо, що теж тут стіни були покриті теж такою штукатуркою, тобто вони мали таку облицьовку, але що? Все облетіло, тупо вщент облетіло. Е, тут теж де-не-де вже прогнили балки, і воно просто тримається все на доброму слові. Тут дуже великі тріщини пішли в стінах, і воно дуже просідається будівля. Але бачимо, яка тут арка дуже красива колись була. Колись. А це всередині. Всередині такий безлад. Якісь такі штуки лежать. Дуже погано видно. Якийсь стіл навіть, чи що? Та, це стіл, шухляди. Угу, угу, угу. Якийсь дуже довгий стіл. Тут дах взагалі вже провалився всередину. Але дах неймовірний, дуже красивий, дуже красивий. Але дуже понівечений. Теж комини вже розвалюються. Тут е, все ж таки це не висока стеля, а це двоповерхова будівля. А то, може, навіть і триповерхова, бо бачите, там є таке третє віконечко. Поглянемо ближче. Ой, тут дуже багато каштанів. Звідки вони? Так, ще одна якась господарська будівля. Це все були межі цієї митрополичої резиденції. Тут ми бачимо ще таку будівлю. Нам трішки пощастило, що сюди можна навіть трошки так заглянути. Тут, мабуть, була якась чи то лазня, чи що. Тобто тут явно приймали якісь водні процедури. Звісно ж, пляшки з-під пива, як ж без них. Якийсь матрас. Ось так воно виглядає. Ой, дуже красиво. Такі красиві дошки. Тут віконниці теж, які повивалювались. І таке. Головне, що п'ятдесят Cent тут пише, знаєте. Сумно аж за край дивитися на таку нашу спадщину. Ну.
Тут ми знайшли таку дуже красиву галявинку, і це, мабуть, будуть цвісти нарциси, я підозрюю. Або якісь такі листя і бутони, такі як в нарцисів. Хоча ні, це не нарциси. А може нарциси, не знаю. Якщо знаєте, що це за квіти, напишіть. Ось така розвалюха і красиві квіти будуть.
Та ні, походу.
Це ця ж будівля тільки ззаду. Вона трішки ліпше виглядає. Тут такі арки дуже красиві, такі віконниці. Тут вікна ціліші, тобто з цієї частини воно якось ліпше виглядає. Але тут, мабуть, я так розумію, ця сторона, вона більше використовується, аніж та сторона. Хоча, знову ж таки, бачимо, тут дерево росте і все. І вже розвалюється будівля з цього боку теж. Тут ближче подивимось на ці арки. Тут єпископи виходили з цих дверей і перед собою бачили дуже красивий краєвид. Парк, там став. Тут, ну, ну це неймовірно, неймовірний задній дворик. Яка тут була краса колись? Ну що це за двері лежать? От що це за двері? Що це, блін, за ці сухарики? Погляньте, як розвалюється ось ця, ось ці колони. Добре, що їх хоч скріпили якимись дротами, щоб воно не до, до кінця не роз, розлетілося. Дуже сумно це все виглядає. Дуже такий нагнітаючий випуск вийшов, але, можливо, такі відео все ж таки будуть звертати увагу людей на наші пам'ятки і будуть звертати увагу на те, що про них треба дбати, бо якщо ми будемо просто сидіти і засирати їх, то, власне, від нашої історії нічого не залишиться. Тож будьте, будь ласка, розумними людьми, не смітіть, не засмічуйте, будь ласка, наші пам'ятки. Якщо ви хочете провести час і ви не маєте де, то пошукайте краще іншого місця, а не наші пам'ятки. Ну, а якщо ви не належите до такої категорії населення, ви просто є свідомими і ви не чините такі жахи з нашими пам'ятками, то все одно прошу вас пам'ятати, що мусимо дбати про наші пам'ятки, і варто було б вже створити якусь ініціативу, яка могла б відновити цей прекрасний палац.
На жаль, можливо, вся справа в тому, що зараз ця пам'ятка в державній власності, і, власне, здається, там розташований інститут лісогосподарства чи відділення лісогосподарства, але дуже сумно, що вони ним володіють і нічого не роблять з цим палацом, бо це така прекрасна пам'ятка. Ну, а я буду з вами прощатися. Ставте вподобайки, навіть якщо цей випуск на вас нагнав дуже багато суму, все одно поставте вподобайку, напишіть коментар, що ви думаєте щодо цієї пам'ятки, чи ми мусимо зберігати цю пам'ять, чи треба її взагалі знищити і, і забути про це все. І не забудьте зробити репости і порадити це відео подивитися вашим близьким. Бережіть себе, не забувайте донатити на Зе Се У та пам'ятайте про охорону наших пам'яток.